Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка терморегулятор з таймером Inkbird. Одразу скажу, що він не підійде для автоклаву. Тут терморегулятор і таймер – це окремі функції, і працювати може тільки щось одне. Посилання, як завжди, в описі. В комплекті доволі об'ємна інструкція англійською і сам терморегулятор. Максимальне навантаження 10 А або 2200 Вт. Розмір дисплея 52 на 32 мм, а розміри корпусу 65 на 114 на 32 без вилки. Довжина дроту термодатчика 190 см. Датчик герметичний, можна опускати у воду. Детальні технічні характеристики можна подивитися за посиланням в описі. В якості навантаження підключу настільну лампу і давайте подивимось, що він може. Кнопка Mode перемикає режими роботи. По дефолту тут стоїть терморегулятор, а далі P1, 2, 3 і 4 – це різні таймери. Давайте почнемо з таймерів. P1 – це циклічний таймер. Щоб встановити час, треба утримувати кнопку Set. Час встановлюється з кроком 1 хвилина. Максимум можна встановити 99 годин 59 хвилин. Наприклад, встановимо старт 5 хвилин, стоп 3 хвилини. Щоб завершити налаштування, треба знову утримувати Set. І запускається виконання коротким натисканням цієї ж кнопки. В режимі P1 він на 5 хвилин вмикає навантаження, потім на 3 хвилини вимикає, потім знову на 5 хвилин вмикає і так по колу. Далі P2 – це відкладений старт. Таймер чекає заданий час, а потім вмикає навантаження. До речі, налаштування після відключення живлення зберігаються. P3 – протилежність відкладеному старту. Вмикає навантаження на заданий час і потім вимикає. І P4. Спочатку він чекатиме заданий час, потім увімкне навантаження на якийсь час і вимкне. Повторюватися програма не буде. Далі розглянемо функції терморегулятора. Натиснувши Set, можемо встановити температуру старту і температуру стоп. Наприклад, старт 29, стоп 32. Якщо температура старт нижча за температуру стоп, терморегулятор працюватиме в режимі нагріву, про що говорить іконка сонця в кутку. Коли температура досягає 32, нагрів вимикається, коли падає нижче 29, знову вмикається.
Однакову температуру встановити не можна, мінімальна різниця між температурами має бути 0,2 градуса. Якщо температура старту буде вищою за температуру стоп, то терморегулятор працюватиме в режимі охолодження. Коли температура перевищує 32 градуси, навантаження ввімкнеться, коли впаде нижче 20 – вимкнеться. Максимум можна встановити плюс 100 градусів, мінімум мінус 40. Утримуючи кнопки зі стрілками, можна увімкнути захист від дітей, щоб не можна було випадково змінити налаштування. Утримуючи сет, потрапляємо в налаштування терморегулятора. Тут можна, наприклад, змінити одиниці виміру температури. AH – це висока температура, за якою ввімкнеться сповіщення. Ось, наприклад, встановлю 30 градусів і давайте послухаємо. Щоб вимкнути, треба натиснути будь-яку кнопку. AL – це навпаки сповіщення про низьку температуру. Сповіщення не дуже гучне, близько 75 дБ. PT – це час затримки ввімкнення, коли температура досягає якихось значень. Може бути потрібним для холодильника. CA – це калібрування термодатчика, якщо він показує неправильну температуру. BL – це керування підсвіткою, якщо ввімкнути, підсвітка екрану буде ввімкнена завжди. І останній параметр, ось цей OFF, це просто типу вимкнення всіх функцій чи режим очікування. Щоб скинути на заводські налаштування, треба вимкнути живлення приладу і, утримуючи стрілку вниз, подати живлення. Потім натиснути Mode і знову вимкнути і ввімкнути живлення. Начебто показав усі функції, посилання на прилад залишив в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!